Хронічний стрес помітно знижує потужність мозку в повсякденних задачах, увазі, пам'яті, мисленні та мовленні. Увага під тиском стресу стає нестабільною. Людина ніби постійно на посту, відчуває напруження і надмірну настороженість. Той самий стан, коли мозок безперервно сканує довкола ризики. Гормони стресу підтримують цю готовність, а тривожні думки часто підливають масло в вогонь. Частково це корисно, небезпеку справді легше помітити швидше. Але є і зворотній бік. Увага швидко виснажується і стає важче концентруватися на роботі, навчанні чи простих побутових справах. Пам'ять теж страждає, особливо та, що відповідає за факти і звичайні події. Що треба зробити, що ми читали, що домовлялися, які деталі були важливі. Навіть короткий гострий стрес перед завданням на запам'ятовування може погіршити відтворення вивченого разом із підйомом кортизолу. А коли стрес стає хронічним, людині складніше вчитися, тримати в голові нову інформацію, виникають провали пам'яті в буденних речах. Водночас мозок у стресі часто краще чіпляє емоційні спогади, особливо пов'язані зі страхом чи сильними переживаннями. І в цьому є адаптивна логіка. В умовах небезпеки важливіше запам'ятати, що може зашкодити, ніж дрібні нейтральні деталі. Проблема в тому, що такий механізм іноді робить спогади нав'язливими і важкими, аж до симптомів, схожих на посттравматичні.